Усім привіт! Ви на каналі На дивані. Сьогодні я не на дивані, а на терасі. <laughs> Поки сонця немає, воно не світить сюди прямо, я можу записати тут відео, тому що в будинку, не тому що, тому що хочу змінити просто локацію, і тут, мені здається, якби цікавіше. Ви поки що поставте мені лайк за мою таку активність, і, до речі, Юрій про цю активність ще не знає, поки я не запишу відео і йому не скину. Тому мені навіть цікава його реакція <laughs> на те, що я тут в самотності його записую. А тему сьогоднішню я обрала не просто так, а тому що нереально, просто весь інтернет кипить, всі пабліки киплять однією темою – як пережити розлучення. І я навіть вам скажу, що Юрій би сказав, що там його переживати. Ви одружилися з людиною, яка є пересічною. Вона вам не сподобалась, все забули, закрили, до побачення і йдете пити каву з кимось іншим чи в інші стосунки. Ну, це позиція Юрія, моя позиція трішки інакша, тому що я розумію, наскільки є біль в стосунках, яку неможливо відразу прийняти, тому що є якісь стереотипи, є якісь комплекси, є періоди розчарування, є те, що я не можу прийняти, що це зі мною сталося, є те, що мені потрібно зрозуміти, що я помилився чи помилилася, і це все буде грати злий жарт, що ви будете проходити певні стадії в період розлучення. І перша стадія – це буде шок. І в цій стадії організм шукає ресурси справитися з цим всім. І це нормально, тому ви максимум маєте прикласти для того, щоб ці ресурси знайти. Вам зараз в допомогу прийде піклування про себе маленьку чи про себе маленького <laughs> хлопчика, про себе любімого, про себе любіму. І це зробити потрібно максимально, відшукати все, всі ключики, які допоможуть вам в цьому процесі. Тому що цей процес супроводжується ще запереченням, що ви не можете повірити в те, що сталося, навіть якщо ви є ініціатором розлучення. Тому максимально знаходьте ресурси і максимально швидко проходьте дану стадію, тому що наступна стадія буде гнів і образа, в якій також залишатися дуже довго не потрібно, а потрібно пропрацювати цей гнів і образу. Тому що це відчуття з'являється тоді, Коли ви намагаєтеся змінити ситуацію, так? Гнів, саме гнів змушує діяти активніше і шукати пошук винного. І в цьому пошуку винного в основному застрягають і намагаються стримати ці емоції. Та гнів не стримується. Тому що якщо ви внутрішньо його будете накопичувати, він у вас буде вилізати там, де це взагалі не те, що недоречно, не потрібно і може зруйнувати, наприклад, там, вашу кар'єру, чи показати вас з тієї сторони, з якої не потрібно взагалі, щоб люди знали. Тому що оточення ж може зробити певні висновки, так, і потім ви будете відчувати постійно вину, що ось так трапилось. Тому оцей накопичений гнів, ви його будь-яким чином виносите назовні. Як це можна зробити? Можна покричати, використовувати техніки крику, можете погуглити в інтернеті. Ви можете кричати в подушку, ви можете цю подушку бити чимось. Ну, зазвичай тільки дивіться, щоб дітей поруч не було, <laughs> чи когось стороннього, щоб ви не зашкодили. Тому ви маєте бути наодинці і виплескувати оці всі емоції. Їх можна написати на папері. Не потрібно там робити якийсь твір або писати якусь там книгу і дуже спостерігати на те, щоб граматика була, да, орфографія була в чудовій формі. Це не потрібно. Ви пишете просто свої думки і вивалюєте їх на папір. І таким чином ви проживаєте як і образу, так і гнів. Чуєте, пташечка співає? І це дасть зрозуміти вам, що вас не влаштовує, що чим вас не влаштовує викликаний оцей негатив. Ви побачите, що не так, що де не так, що було не так. І це дуже прекрасно, тому що тоді ви вже будете переходити в стадію компромісу або стадію провини. Саме на цій стадії буде приходити бажання знайти і усунути всі проблемні моменти, всі проблеми, всі помилки, які виникали в ході ваших стосунків в період життя. І знаєте, що ви на цій стадії будете робити? Ви будете намагатися знову <laughs> зійтися з дружиною чи з чоловіком. І якщо ви будете це робити, це буде ненадовго, тому що ви надалі аналіз свій не продовжите, ви надалі не перейдете в стадію іншу, про яку я згодом скажу, і знову повернетеся до того, що було, тому що в більшості варіантів, якщо ви на цій стадії саме сходитеся, ці стосунки розвалюються. Або ви призвичаюєтесь і живете ось ці фігні абсолютно все своє життя і помираєте десь там колись задовго і живучи нещасливо. Тому дуже важливо прийняти і виправити ці помилки, але в собі, не в партнері. Не потрібно нічого обіцяти партнеру, що ви змінитесь і з вами можна продовжувати жити. Ви міняєте це в собі для того, щоб в наступних стосунках ви знову не повторили ті самі помилки. Тому найкраще це позаписувати ці помилки. О, знову пташка, це сорока тут літає. Позаписувати ці помилки, які вони були, щоб ви їх побачили візуально, і вже з цим можна щось робити, вже їх можна якимось чином виправляти. Понаписувати, що ви наробили, які помилки. Наступним стовпчиком напишіть, як ви бачите, як інакше ви поступили. І нехай там буде декілька варіантів цього виходу з цих стосунків, з цих проблем саме, вирішення цієї задачі. Таким чином ви побачите, у вас вже будуть варіанти виходу, якщо вдруг у вас буде така ситуація, яку ви описали, да, проблемна, де ви саме помилилися. І вже будете знати, як зреагувати. Наступною стадією це є депресія. Це насправді найскладніша стадія, і вона триває найдовше. Ну, ви ж розумієте, що це, да? Тоді це відчуття, воно поглинаюче таке, воно неприємне, тому що саме в цей період ви розумієте, що ви прийняли цю ситуацію. І це прекрасно, що ви дійшли до цієї стадії. Головне в ній не залишатися. Тому що можна тут зробити? Ви максимально шукаєте в оцих стосунках, що були, все хороше, все прекрасне, щасливі моменти. Описуєте їх, ці щасливі моменти. Тому що ж вони були. Неможливо такого, щоб вони, ну, взагалі їх там не було, що настільки все було негативно. І саме ці моменти щасливі і призведуть до того, що ви перейдете в стадію прийняття. І з цієї стадії вже можна спокійно починати нове своє чудове, прекрасне життя, де ви будете вже розуміти, що як ви піклуєтесь про дитину, як там чоловік чи дружина піклується про дитину, як ви комунікуєте один з одним на рівні тільки тому в спілкуванні про дитячі стосунки, про дитину свою. Ви вже на цій стадії не будете виясняти свої стосунки, ви вже все вияснили на попередніх стадіях і все для себе особисто зрозуміли. Тому в стадії прийняття Ви вже маєте поштовх почати нове своє життя, чого, в принципі, я вам і бажаю. А ви поставте лайк мені і коментар, якщо ви хочете більш розгорнуту відповідь на цю тему, можливо, про якусь певну стадію ви хочете, щоб я обговорила вже в наступному відео. Тому до зустрічі, па-па! Дякую, що були зі мною.